Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – Північно-Східна Русь. Виникнення і становлення Московської держави. Метою уроку буде ознайомитися з особливостями розвитку Володимиро-Суздальського князівства і Великого Новгорода, з виникненням і становленням Московської держави, розвивати вміння аналізувати історичні факти і події. Починаючи з тридцятих років дванадцятого століття, Русь почала розпадатися на окремі князівства. До середини дванадцятого століття Русь поділялася на п'ятнадцять князівств, які лише формально залежали від Києва. Проте на цьому процес розпаду не припинився. Князівства продовжували ділитися, і протягом дванадцятого століття політична карта Русі нагадувала клаптикову ковдру. На початку тринадцятого століття на Русі вже існувало близько п'ятдесяти земель князівств. Одним із наймогутніших князівств було Володимиро-Суздальське. Північно-Східна Русь завжди була далекою окраїною східнослов'янських земель. До дев'ятого століття тут жили фіно-угорські та балтські племена. Лише на зламі дев'ятого-десятого століть сюди з Новгородської землі почали переселятися ільменські слов'яни, а з південного заходу – в'ятичі. Підноситься Володимиро-Суздальське князівство, яке спершу називали Ростовським, потім Ростово-Суздальським за назвами головних міст Ростова і Суздаля, стало за князя Юрія, прозваного Долгоруким, мабуть, за намагання приєднати до своїх земель якнайбільше нових територій. Юрій Долгорукий залучав до переселення на свої землі селян з інших князівств, надаючи їм на перший час різноманітні пільги, сприяв господарському освоєнню нових земель. Він був одним із перших видатних державних діячів Північно-Східної Русі, за якого ці землі перетворилися на молоде, могутнє Ростово-Суздальське князівство. Коли Юрій Долгорукий після тривалої боротьби завоює Київ і осідає там, він переселяє туди свого сина Андрія. Однак Андрій, який не любив Київ, усупереч волі батька, повернувся в Ростово-Суздальську землю. Столицею своєю він зробив Володимир. Після смерті батька він стає князем тепер вже Володимиро-Суздальського князівства Андрієм Боголюбським. Він влаштовував, як і його батько, військові походи проти Новгорода, Волзької Болгарії та Києва. Однак, якщо батько бажав зайняти великокняжий київський престол, то син вирішив просто знищити давню столицю Русі. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році військо Андрія Боголюбського штурмом узяло Київ і пограбувало його. Більшість воєнних походів Андрія Боголюбського були невдалими. У невдачах він звинувачував бояр і влаштовував розправи. Зрештою, бояри-змовники вбили свого князя.
Після боротьби за владу між братами Андрія Боголюбського новим князем став Всеволод Велике Гніздо. Своє прізвисько він отримав за те, що мав вісім синів і вісім онуків. Усі наступні князі Володимирські і Московські до шістнадцятого століття були його нащадками. Як і попередники, Всеволод вів боротьбу з боярами. У цій боротьбі він спирався на міста та дрібних землевласників, які перебували на службі в князя. Такі князі згодом отримали назву дворяни. Ще за життя Всеволод почав надавати окремі наділи своїм синам. Після смерті Всеволода Велике Гніздо єдине Володимиро-Суздальське князівство було переділене на сім окремих князівств, де правили діти Всеволода. У першій половині тринадцятого століття Північно-Східна Русь розпалася на окремі землі князівства. Особливе місце серед руських князівств посідав пан Великий Новгород, як шанобливо називали його сучасники. Новгородські землі охоплювали величезну територію Північно-Західної Русі, від Балтійського моря на заході до Уральських гір на сході та від Білого моря і узбережжя Льодовитого океану на півночі до межиріччя Волги і Оки на півдні. Від давніх часів у Новгороді склався своєрідний відмінний від інших князівств суспільно-політичний устрій. Для Новгороду було звичним запрошувати князя на престол. Князівської династії у Новгороді не було. Від тисяча дев'яносто п'ятого до тисяча триста четвертого року, приблизно за двісті років, на новгородському престолі п'ятдесят вісім разів змінювалася княжа влада. Князь був передусім головою військової дружини, яку приводив з собою. Дружина князя була лише невеликою частиною новгородського війська, основну частину якого складало ополчення. Тому ніколи князі, спираючись на дружину, не могли захопити владу в місті. Новгородці могли прогнати князя, якщо вважали, що він погано захищає їхні інтереси, але траплялося, що і князі намагалися порушувати давні права новгородців. Вирішальну роль у визначенні стосунків між новгородцями та їхнім князем відіграли події тисяча сто тридцять шостого року, коли новгородці визнали князя Всеволода Мстиславовича, онука Володимира Мономаха, неспроможним захищати місто і прогнали його. Відтоді, в разі запрошення нового князя, з ним укладали спеціальну угоду – ряд. За тим договором Князь, князеві заборонялося втручатися у справу міського управління, карати несправедливо новгородців, змінювати посадових осіб і набувати власність у новгородських землях. Князь остаточно перетворився на посадову особу, яка не мала вищої влади та була підпорядкована віччю, народним зборам. Вищим органом влади у Новгороді було віче. До його складу входили велике боярство і багате купецтво. Боярство було вищим станом новгородського, новгородського суспільства. Саме багаті боярські родини керували політичним життям міста. Зовнішня та внутрішня торгівля була основним джерелом багатства Новгорода. Тут раніше, ніж в інших містах, з'явилися об'єднання купців, розвинулася система надання кредитів і позик. Новгородські купці володіли великими складами, коморами, річковими та морськими суднами. Вони будували розкішні кам'яні будинки і гарні церкви. На Новгородському вічі обирали основних представників міської влади – посадника тисяцького і владику архієпископа. Отже, після подій тисяча сто тридцять шостого року у Новгороді до влади поступилася міська аристократія – боярство, купецтво та архієпископ. Встановилася форма державного управління, що дістала назву аристократичної республіки, за якої реальна влада належала міській аристократії. тисяча сто сорок сьомий рік прийнято вважати роком заснування Москви за князювання Володимира Суздальського князя Юрія Долгорукого. Проте центром самостійного князівства вона стала лише у тринадцятому столітті після монголо-татарської навали. Імовірно, її першим князем був Михайло Хоробрий. Остаточне виокремлення Московського князівства датується сімдесятими роками тринадцятого століття. До того часу Московське князівство входило до складу Володимирського князівства. Династію московських князів започаткував Данило Олександрович. За Данила Олександровича відбулася, відбулися перші територіальні придбання. По його смерті князем стає Іван Данилович Калита. Слово «калита» означає грошовий мішок. Про його багатство ходили легенди. Проте володіння Калити було значно меншим, ніж сучасна Московська область. За його правління сталися вагомі перетворення, що змінили долю Московського князівства. У тисяча триста двадцять п'ятому році Іван Калита перевіз до себе на проживання митрополита Галицького Петра. Через рік Петро помирає. Його поховали в недобудованому Успенському соборі. Через деякий час Петро прославився як святий. Наявність святих мощей Петра і резиденції митрополита перетворили Москву на духовний центр Північно-Східної Русі, а московські князі почали претендувати на політичне панування в регіоні. Важливим у зростанні Москви став перехід на службу до московського князя боярських родин із різних міст колишньої Русі України. Заповітною мрією московських князів було отрим-, було отримати ханський ярлик на велике князювання. І це означало право на збір данини для Золотої Орди. Основним суперником Москви у боротьбі за ярлик було Тверське князівство. У боротьбі між князівствами застосовувалися будь-які засоби – підкупи, доноси, вбивства. Зрештою, ярлик у тисяча триста двадцять восьмому році дістався Івану Калиті. Політику Івана Калити продовжили його сини і онуки. У тисяча триста шістдесят другому році московським князем став Дмитро Іванович. На відміну від своїх попередників, які діяли хитрістю та обманом, Дмитро більшість питань вирішував силою. Майже щороку йому доводилося воювати. У тисяча триста сімдесят п'ятому році Дмитро організовує великий похід проти Твері та примусив її визнати його владу і відмовитись від претензій на велике князювання. Правління Дмитра Івановича припало на час великого, великої міжусобиці в Орді. В Орді точилася боротьба за владу між її правителем Мамаєм, що поширював свою владу на її західні володіння, і Тохтамишем, що підпорядковував собі середньоазійські володіння. Але позбавитись від монгольського панування було нелегко. Обидві сторони ретельно готувалися до вирішальної битви. Мамай зібрав величезне військо із татар і найманців-генуезців, а також уклав союз із литовським князем Ягайлом. Дмитро Іванович теж зібрав численне військо воїнів. За літописом, бій почався вранці восьмого вересня тисяча триста вісімдесятого року із двобою монгольського воїна Челубея та руського богатиря Олександра Пересвєта. Розігнавши коней, воїни зіткнулися у відчайдушному поєдинку та обидва впали мертвими. Після цього монголи вирушили в атаку. Їм вдалося розгромити кілька руських полків і почати оточення основних сил. У вирішальний момент із засідки в тил монголам ударив засадний полк на чолі з Дмитрієм Коріятовичем. Це змінило перебіг бою.
Монголи на чолі з ханом Мамаєм зазнали поразки. За перемогу на Куликовому полі Дмитра Івановича згодом прозвали Донським. Хоча, як полководець, він ніяк не проявив себе під час битви. Розгромленого Мамая схопив хан Тохтамиш і стратив. Було відновлено єдність Золотої Орди під владою Тохтамиша. У тисяча триста вісімдесят другому році він несподівано підступив до Москви і спалив її. Дмитрій швидко відбудував столицю, але йому знову довелося визнати зверхність Орди і навіть відправити заручника свого, заручником свого малолітнього сина Василія. Сам Дмитро несподівано помирає у тисяча триста вісімдесят дев'ятому році. В історії він залишився як організатор перемоги на Куликовому полі та будівник перших кам'яних стін навколо Москви. Стіни ці будувалися з білого каменю і відтоді її називають білокам'яною. Крім того, Дмитрій здійснив ще одну справу, яка мала далекосяжні наслідки для Московської держави. Він змінив систему успадкування престолу, яка існувала ще з часів держави Русі України. Він домігся від свого брата Володимира Андрійовича, що прославився під час Куликовської битви, битви і дістав прізвисько Хоробрий, відмовитися від права престолонаступника на користь сина Дмитра Василія. Тепер влада від Великого князя, а згодом царя, переходила від батька до сина, а не до брата. Після смерті Дмитра Донського наступником став його син Василій Перший. За його правління було зроблено першу спробу приєднання значних володінь і створено ту соціальну базу, на яку спиралася влада Великого князя – боярство. Це були величезні землевласники, які походили з родів удільних князів і отримали свої землі у спадок. У тисяча триста дев'яносто третьому році Василій Перший ліквідував Нижньогородське князівство і приєднав його до Москви. Але на шляху до подальших придбань Москви стала Литва і Орда. Початок п'ятнадцятого століття був для Москви дуже важким. Три війни проти Литви, перший набіг кримських татар під проводом Едигея у грудні тисяча чотириста восьмого року, що був занадто спустошливим для Москви, постійні конфлікти з Новгородом, а на додаток смерть старшого сина, наступника Івана, що призвела до відродження давнього конфлікту, хто ж правитиме після смерті Великого князя – син, брат чи небіж. Переміг у міжусобній боротьбі Василій Другий, який у цій боротьбі втратив зір, за що дістав прізвисько Темний. Василій Другий продовжив політику зміцнення Москви як центру Північно-Східної Русі. Ставши великим князем московським, Василь Другий знищував усіх, хто зазіхав на його владу.
Його наступник Іван Третій продовжив політику, започатковану його попередниками. У тисяча чотириста сімдесят першому році московське військо рушило на Новгород. На річці Шелоні відбулася битва, в якій новгородці зазнали поразки. Новгород потрапив у залежність від Москви. Із приєднанням Новгорода землі головного суперника Москви Твері опинилися в оточенні. І тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року тверчі визнали владу Івана Третього. Того ж року Іван Третій оголошує себе государем всієї Русі. В офіційних документах почала з'являтися назва Росія. До того ж, його одруження з візантійською принцесою Зоєю Палеолог дозволили Москві претендувати на роль центру православ'я після загибелі Візантійської імперії. Зростаюча могутність дала змогу Іванові Третьому остаточно позбутися монгольської залежності. У тисяча чотириста сімдесят шостому році він перестає сплачувати данину, а у тисяча чотириста вісімдесятому році, коли хан Ахмед рушив на Москву військом, він вивів йому назустріч своє військо. Тиждень стояли два війська на протилежних берегах Угри, не наважуючись розпочати битву. І зрештою, одинадцятого листопада тисяча чотириста вісімдесятого року ханське військо відступило. Цей день вважається датою падіння монгольського ярма. При Великому князі існував дорадчий орган – Боярська дума, членів якої князь призначав з числа знаті. Важливою справою Івана Третього було створення в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році першого збірника законів Московської держави «Судебника». У ньому було чітко визначено владні повноваження посадових осіб, норми покарання за злочин. Судебник також започаткував юридичне оформлення залежності селян від їхніх землевласників. Було встановлено Юрів день, за тиждень до якого і тиждень після якого селянинові дозволялося переходити до нового господаря. Крім того, Іван Третій започатковує створення центральних урядових установ, приказів, що відповідали за певну доручену їм ділянку управління державою. За Івана Третього було в основному завершено консолідацію земель Північно-Східної Русі в єдину Московську державу, зміцнено владу Великого князя, який став іменуватися государем. На карті Європи постає нова централізована держава, що почала боротьбу за панування у Східній Європі.